Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, всемогутній і милосердний Боже, у цей новий день, який Ти дарував мені, я схиляю свої коліна і підношу Тобі свою вдячну і смиренну молитву. Ти, хто створив небо і землю, хто дарував мені життя і всі блага, почуй мене, смиренного раба Твого. Господи, дякую Тобі за ніч, за спокій і відпочинок, який Ти дарував мені. Дякую за захист і охорону, за те, що Твоя милостива рука була наді мною і моїми близькими. Дякую за новий день, який Ти милостиво послав мені. Прошу Тебе, благослови цей день, щоб він був наповнений Твоєю благодаттю і світлом. Господи, прости мені всі гріхи мої, вільні й мимовільні, вчинені мною в думках, словах і справах. Очисти душу мою і серце моє. Даруй мені сили почати цей день з чистими помислами і добрими намірами. Допоможи мені бути уважним до Твоєї волі і слідувати Твоїм заповідям у всіх справах моїх. Отче Небесний, даруй мені духовну силу і мудрість на цей день. Наповни мене Твоєю любов'ю і миром, щоб я міг з радістю і вдячністю зустрічати все, що цей день принесе мені. Допоможи мені зберігати віру і надію на Тебе в усіх обставинах, чи то радість, чи то випробування. Господи, прошу Тебе, направляй мої кроки сьогодні. Даруй мені ясність розуму і розсудливість у рішеннях, які я буду приймати. Нехай усі мої вчинки і слова будуть угодні Тобі і приносять благо оточуючим. Даруй мені терпіння і смиренність, щоб я міг з любов'ю і повагою ставитися до кожного, кого зустріну на своєму шляху. Боже, бережи мою сім'ю і всіх моїх близьких. Оберігай їх від усякого зла і напасті, даруй їм здоров'я і мир у душі. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними, спрямовуючи і підтримуючи їх у всіх справах. Даруй їм радість і благополуччя, і нехай вони завжди відчувають Твою любов і турботу. Господи, благослови всі мої починання і праці в цей день. Даруй мені успіх у роботі та навчанні, щоб я міг з радістю і старанністю виконувати свої обов'язки.
Нехай всі мої зусилля приносять плід і служать на благо ближніх і на славу Твою. Господи, цього дня я прошу Тебе про мир і спокій у моїй душі. Допоможи мені зберігати внутрішній спокій і впевненість у Твоїй милості, незважаючи на всі труднощі та випробування, які можуть зустрітися на моєму шляху. Нехай Твоя благодать зміцнює мене і допомагає мені долати всі перешкоди. Отче Небесний, у Тобі моя надія і розрада. Я вірю, що Ти завжди зі мною, що Твоя рука спрямовує і захищає мене. Дякую Тобі за Твою незмінну любов і милість, за всі благодіяння, які Ти виливаєш на мене щодня. Господи, наприкінці цього дня я знову звернуся до Тебе з вдячною молитвою, згадуючи всі благословення і милості, які Ти дарував мені. Нехай моє серце завжди буде наповнене вдячністю і любов'ю до Тебе. Нехай моя віра в Тебе зміцнюється з кожним днем, і нехай я завжди пам'ятаю про Твою нескінченну милість і любов. Господи Ісусе Христе, Ти, хто є джерело любові і милосердя, прошу Тебе, будь зі мною і моїми близькими, охороняючи нас своєю небесною благодаттю. Господи, Ти знаєш всі мої потреби і тяготи, бачиш мої слабкості і страхи. Прошу Тебе, зміцни мене у вірі і дай мені сили справлятися зі щоденними випробуваннями. Нехай Твоя божественна рука завжди направляє мене на шлях праведний, і нехай Твоя любов зігріває моє серце, наповнюючи його миром і спокоєм. Ісусе Христе, Ти пастир добрий, що наставляє нас на шляху істини і життя вічного. Прошу Тебе, веди мене і моїх близьких шляхом праведності. Даруй нам мудрість і розсудливість, щоб у кожному нашому рішенні та вчинку прославлялося Твоє святе ім'я. Нехай Твоя благодать допомагає нам долати всі перешкоди і труднощі, що зустрічаються на життєвому шляху. Господи, Ти – світло світу, що осяває темряву, молю Тебе, просвіти наші душі своїм божественним світлом. Нехай Твоя істина і любов завжди перебувають з нами, допомагаючи нам уникати спокус і гріха. Даруй нам мир у душі та серці, щоб, довіряючи Тобі, ми могли долати всі життєві негаразди та випробування. Ісусе Христе, Ти Спаситель наш, що прийняв хрест заради нашого спасіння. Прошу Тебе, допоможи мені нести мій життєвий хрест з вірою і терпінням.
Зміцни мене в любові до Тебе і ближніх, щоб у кожному дні мого життя я міг славити Твоє святе ім'я і свідчити про Твою нескінченну милість і благодать. Господи, Ти сказав: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Нині прошу Тебе і благаю, даруй мені Твою допомогу і підтримку в кожному дні. Позбав мене страху і тривог. Даруй мені впевненість і мужність справлятися з життєвими труднощами. Нехай Твоя любов і мир завжди перебувають у моєму серці, скеровуючи і зміцнюючи мене. Ісусе Христе, Ти – шлях, істина і життя. Веди мене і моїх близьких шляхом праведності та істини. Нехай Твоя божественна мудрість допомагає нам приймати правильні рішення і уникати помилок. Даруй нам душевний спокій і впевненість у Твоїй нескінченній любові та милосерді. Господи, Ти знаєш всі мої потреби і переживання. Прошу Тебе, даруй мені свою божественну допомогу у всіх справах і починаннях. Нехай Твоя благодать зміцнює мене у вірі та надії на Твою нескінченну милість. Нехай Твій мир і спокій завжди перебувають у моєму серці, наповнюючи його радістю і вдячністю. Ісусе Христе, Ти – Спаситель наш і Утішитель. Благаю Тебе, даруй мені і моїм близьким свій божественний захист і допомогу в кожному дні. Зміцни нас у вірі та любові до Тебе, щоб ми могли долати всі життєві труднощі та випробування. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, наповнюючи наші серця миром і радістю. Господи, Ти – наш захисник і покровитель. Прошу Тебе, охороняй мене і моїх близьких від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя божественна рука завжди скеровує і оберігає нас, даруючи нам мир і спокій у душі. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, зміцнюючи нас у вірі та надії на Твоє спасіння. Ісусе Христе, Ти наш пастир добрий, веди нас шляхом праведності та істини. Даруй нам силу і мудрість справлятися з життєвими труднощами. Зміцни нас у вірі та надії на Твою нескінченну милість. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, наповнюючи наші серця миром і радістю. Прошу Тебе, направляй і зміцнюй мене і моїх близьких у кожному дні. Даруй нам душевний спокій і впевненість у Твоїй нескінченній любові та милосерді. Нехай Твоя божественна благодать завжди перебуває з нами, допомагаючи нам долати всі труднощі та випробування. Амінь.
Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.